Традиційно було так, що ми е, говорили сумчанин, київлянин, бердичівлянин і подібні, але все те, що я зараз сказала, це неправильно. Тому що основна модель, як утворюються назви жителів, е, які проживають в певному місті, в українській мові, має суфікс «ець» і «к». Тобто він полтавець, вона полтавка. Він житомирець, вона житомирка. І так далі. Хоча є чимало таких, що мають і анин, там янин, наприклад, киянин, киянка. Щодо чанин, це не означає, що його немає, бо сьогодні вже все звикли говорити про те, що це є російська мова, що це кальки з російської мови. У нас є назви жителів із суфіксом чанин, чанка. Там, коли назва міста закінчується на к чи ц. Але справді в багатьох назвах оце чанин є е, спрямоване з російської мови. Взято, то якби справді споконвіку були такі назви на позначення жителів Полтави, то як би назвав Іван Котляревський свою п'єсу? Він би її мав би назвати Наталка Полтавчанка. Нам з вами, житомирянам і житомирцям, пощастило двічі. Тому що е, людей, які проживають у Житомирі, ми можемо називати житомирець, житомирка, житомирці, житомирянин, житомирянка, житомирянці. Хоча би я, мабуть, радила все-таки більше вживати модель оцю на ець і на к, тому що це наша давня словотвірна споконвічна модель, згадаємо, він і швець, і жнець, і на дуду грець, то краще і житомирець, і житомирка, але не помилково і житомирянин, житомирянка.